Українське радіо Чернігів сьогодні мовить не зі студії. Ми на полі у селі Количівка. Поле лавандове і досить молоде, але має досить цікаву і багату історію. Детальніше про нього ми поспілкуємось із власницею цього лавандового поля Ольгою Вовченко. Пані Ольго, вітаємо вас на Українському радіо Чернігів і раді, що ви зустріли нас на своєму полі.
Вітаю вас.
Букетик, який я тримаю в руках, він свіже скошений із цього поля. І торік, прогулюючись на валу, я придбала от точно такий, точніше не придбала, а конвертувала на донати нашим військовим. І тоді він був теж зрізаний саме з цього поля. От розкажіть детальніше, з чого все починалось, тому що минулий рік, минуле літо це було дебютне для цвітіння цього лавандового поля.
Так, історія цього поля почалася з мрії, з мрії однієї дівчинки, яка побувала в Криму і побачила лаванду. Закохалася в цей чагарник, бо це, по суті, чагарник. Е, мені сподобався колір, мені сподобався запах. Я собі придбала тоді як сувенір подушечки, якісь там саше, і навіть придбала один кущик. Цей кущик зі мною переїжджав з дачі в будинок. Ну, як ми переміщувалися з родиною, так цей кущик переміщувався. І я собі подумала, вже будучи зрілою жінкою, що а чому би ні, така класна мрія, лавандове поле, власне. Ну і так от собі мріяла, мріяла до двадцять другого року. В двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення в Чернігівську область, то, в принципі, було абсолютно не до мрій. Ми лишалися на місці, робили свою роботу, бо я медик за фахом. Я тут не працюю, на той момент я була безробітньою, але робили те, що могли, підтримували і наших захисників, і цивільне населення, чоловіків, жінок, діток, те, що, те, що могли, те робили. І коли почались уже, ну, ситуація стала спокійнішою, поприбирали ми тут уламки з цього поля, біля будинку там порядки навели, скло вже поміняли на другому поверсі. І почалися вже якісь в місті Чернігові проводити заходи для жінок і дівчат з постраждалих громад. Ну, я ж туди попала, цікаво, що ж це таке. І почалися розмови про те, що ви можете писати гранти. Ой, що ж таке грант? Дуже ж цікаво. Походила на навчання і зрозуміла, що, ну, в принципі, то все зрозуміло, чому б не спробувати. І коли стало питання, що, а що ж ви хочете прописати, яка ідея, яка тема, ой, думала, думала, не могла ніяк придумати. А потім пані Оля мені каже, а може у вас є якась мрія? Мрія, мрія, лаванда. І я зрозуміла, що свою мрію я відкладала, відкладала дуже-дуже довго.
Получається, це як синдром відкладеного життя. А потім згадала двадцять другий рік і думаю, а могло б взагалі нічого не бути, і поля не бути, і будинка не бути, і мене не бути. А чого відкладати на потім? Прописала грант. Таким чином з'явилося це поле.
Тобто за грант ви придбали перші сто кущів лаванди самої?
Так, за грантові кошти саме перші сто кущів на даному полі в Количівці були придбані, як і техніка для догляду за цими кущ-, кущиками, бо планувалося облаштування фотозони, надання таких от послуг. Але ж то кущики молоденькі, це було двадцять четвертий рік, це в минулому році було по весні. І коли прийшов сезон цвітіння лаванди, а вони такі малюсінькі, ну от, е, після, після, е, морозів, після морозів можна поспостерігати на даному полі деякі кущики, вони перехворіли і вони мають такий дуже не фотогенічний, скажімо, вигляд.
Висадки. Угу.
І після висадки кущі ще не вкорінилися, а вони вже починають цвісти, їх шкода, що вони виснажуються. Було прийнято рішення, е, зрізати, зрізати абсолютно всі квітконоси. А що ж з ними робити? І якраз паралельно я побачила на сторінці у однієї волонтерки міста Чернігова, е, заклик до допомоги, до підтримки наших захисників і захисниць у придбанні турник-, турнікетів. Тобто вони відкрили збір, а грошей в мене немає. А чим я можу долучитися? Думаю, о, лавандочка, виручай. Всі молоденькі кущики були під-, підстрижені, долучалися мої подружки, щоб підстригати їх, ну, бо це, це дуже велика кількість. Пофасувала букетики і привезла в місто Чернігів. Зро-, розробила з Наталією кю ар-код, і за цим ку ар-кодом люди, е, могли за ку ар-кодом задонатити і отримати навзаєм, е, букет, або там була скринька у пані Наталі, або туди донати свої покласти і взяти букет. Це була історія минулого року. Так.
І скільки тоді вдалося виручити коштів і придбати турнікетів для наших військових?
Якщо чесно, моя задача була поділитися лавандою, але результат, я знаю, що вона придбала і вона звітувала, запам'ятати я не запам'ятовувала. Вони тоді дуже багато придбали турнікетів, я була щиро рада, але цифри я не запам'ятовувала.
Угу. От скажіть, після того, як ви успішно конвертували свою лаванду в донати, як відреагували на це донори? Адже це планувалось, по суті, як бізнес-проєкт, а ви от роздали, скажімо так, конвертували в донати.
Не дуже добре, тому що, м, правильно, були виділені кошти для того, щоб я свій бізнес починала будувати і продавала її вже ж, так скажемо, отримувала за це кошти.
Не дуже добре сприйняли. Ну, разом з тим я просто пояснила, що в даному році лаванда не буде виглядати настільки привабливою, щоб люди приходили для проведення фотосесій, щоб букети були прям такі. Ну, розумієте, якщо це як бізнес, то одразу не можна заходити з, з такими маленькими букетиками або з такою слабенькою фотозоною. І це, ну, це зрозуміло. А викидати, куди її дівати? Викидати? Слухайте, ну вона ж не для цього росла. Тим паче, якщо можна долучитися до корисної справи. Я би теж в свій час, якби я проходила вулицями міста Чернігова, побачила лаванду, ну та букетик, ну слабенький, ви ж пам'ятаєте, що він такий, все-таки він слабенький був такий, він тендітний такий, ніжний був. Але для корисної справи люди, да, люди міняли, конвертували гроші свої на донати.
І е, згодом ви вирішили розширити своє лавандове поле, попри е, ці сто кущів, які придбали за рахунок донорських коштів, ви ще вклали свої в це поле, аби його розширити.
Так, сто кущів за грантовий кошт придбані. Далі рядочок не доходить до кінця, треба ще докупити. Докупила двадцять сім. А уже ж по осені дивлюся, що у мене ще є земельна ділянка, не засаджена, а п'ять рядочків це ж мало, а треба іще. То я іще придбала сто п'ятдесят кущиків, зараз на полі триста кущиків лаванди ви можете спостерігати. Це весняної посадки половина і половина осінньої посадки.
Розкажіть про догляд, тому що, ну, видно такий перепад, де ще свіженькі маленькі кущики, а де вже такі рясні, красиві, густі, де активно працюють бджоли. А, от, от про догляд. Чи є різниця між новими кущами?
Лаванда, лаванда вузьколисна, вона не потребує спеціалізованого якогось догляду. Обов'язково умова має бути така, що в сильну спеку кущ не має бути пересо-, ну, пересохлим, він не має висихати. Але разом з тим він води, застоя води лаванда боїться, вода не має застоюватись. Не має проростати бур'янчик серед кущиків, тому що і хвороби бур'янчик може нести кущу, і розводитись там різні клещики, гусенички, різні букашки можуть заводитись. Дана лаванда абсолютно ніякими засобами не обробляється, ані хімічними, ані біологічними. Вона росте на полі залуженому. Це поле залужувалось протягом десяти років. На ньому росла попередня культурна така рослина, яка йшла на корм корові. Тобто теж не оброблялася. Косити раз в десять днів травичку, яка навколо. Я думаю, що в наступному році замість тієї трави, яка сьогодні, буде більш культурна трава. Сподіваюся, що ресурс дозволить. Або клевер буде, це буде набагато красивіше, бо іще закуповувались теж за грантові кошти агроволокно чорне. І коли ми вкопали в міжряддя це агроволокно, зовнішній вигляд не дуже хороший, плюс під агроволокном заводились миші, кроти робили свою роботу, там Ну, не дуже ок було. І все одно бур'янчик проростав. Плюс, коли дощі сильні йшли, а тут ви бачите поле на схилі, то дуже було слизько. Тому агроволокно викопали і обрали.
І в результаті, от скільки часу займає е, от, турбота про це поле?
Чесно?
Угу.
<laughs> А, чесно, ви можете подивитися на мою засмагу. В сезон це щоденна робота, тому що ну, я, по-перше, маю певні проблеми з здоров'ям, і за один день, за одну добу я не можу охопити даний об'єм. Я розділяю цю роботу на декілька днів. Один день я прорвала бур'янчик, другий день я пройшла під кущиками, повиривала той самий бур'ян, який проростає. Бо виполювати я не виполюю, коренева система, вона ще не глибоко в землі, вона все-таки може бути пошкоджена сапою. Далі потім кошу. Кошу ряди простіше косити, провести газонокосарку вперед-назад, а от між кущиками це треба трошечки погратися з ними. Інколи, саме перший рік я просто їх всі в'язала на такі невеличкі букетики, але рихлі, так, але рихлі, щоб я не обкошувала квітоноси, коли кошу.
Якось цей.
І кожні десять днів по два дні, ну тобто кошу я поле два дні, дві доби.
Ви самі його оброблюєте чи залучаєте?
Кошу сама. Був би ресурс, то я би долучала людей, які вміють газонокосаркою користуватися. Прополюю і прориваю бур'янчики сама. І, в принципі, реалізовувати і залучати людей до відвідування цього поля теж сама. Теж хотіла би, щоб були помічники по веденню сторінки, наприклад, або по зворотньому зв'язку, тому що люди телефонують, люди цікавляться. Ну, навіть от вчора у мене були гості без мене, я їздила на тренінг, тому що я не тільки займаюся лавандою, і люди приходили самі. Ну, от я побачила просто по, по слідам.
Вони просто фотографуються.
Ну, виходить, що вони зайшли на територію. Що вони тут робили, я не знаю. Я потім подивлюся по камерам відеоспостереження, хто приходив.
До речі, пуфи лавандові, от, на яких ми зараз сидимо, це теж придбані за донорські кошти.
Це теж, це теж пуфи, придбані за донорські кошти, вони дуже класні, з ними теж пов'язана історія, коли виробник погодився чекати майже три тижні, а то і три тижні, поки донорський кошт зайде на рахунок. Тому що виготовлення пуфа – це теж займає час. І якщо неправильно спланувати, неправильно відзвітувати потім донору, то донор скаже, що ну почекайте, ви ж не вмієте правильно звітувати. Ну це ваша, це ваші проблеми, що протягом місяця ви не змогли придбати товар. Ну бо там є певні, певні рамки, певні такі обмеження.
яких треба дотримуватись. А тут саме важлива комунікація. Комунікація з донором, комунікація з тими партнерами або виробниками, або організаціями, які тобі постачають товар. Але цьому всьому вчать, цьому і нас, мене вчили. Головне просто слухати, чути, записувати, не боятися перепитувати. Страшного тут нічого немає.
А зараз ви підтримуєте зв'язок з донором чи ні? Чи, можливо, є ще якась підтримка менторська або що, що як просувається ваша справа? А, як, ну, то, бо все ж таки це бізнес-проєкт. В першу чергу це, звісно, втілення вашої мрії, але в другу це бізнес-проєкт.
Так, ми домовились, що коли почне цвісти лаванда, ми созвонимось, і вони приїдуть уже побачити, що у мене тут відбувається, який динамічний процес відбувається на даній локації, звичайно.
Мгм. Тобто наразі, е, співпраця триває.
Ну, получається, що так.
Мгм. А щодо самих квітів, як, ну, то оскільки ви сказали про те, що тут не застосовуються якісь хімікати для обробітку землі, для обробітку самих квітів, е, куди ви по-, плануєте поширювати, реалізовувати самі квіти? Чи все-таки це винятково фотозона?
Це, по-перше, це фотозона в сезон цвітіння лаванди. Далі ці квіти трошечки раніше, ніж завершується сезон, будуть зрізатися для того, щоб уже в цьому році робити лавандову водичку, лавандову олійку, те, що планувалося трошки раніше, і не було просто з чого це робити, не було матеріалу. Ну, тому що я ж розказала, що все роздала. Лавандова водичка, лавандова олійка. І ще є плани робити такі мішечки ароматичні. І є, є в планах, я проговорю, тому що все проговорене, воно має здійснитися. А ще робити чай з лавандою. Можливо, це буду не я робити, але моя лаванда буде в чаях. Я навіть знаю, кого. У нас тут є в селі Количівка ще одна жінка, яка займається бізнесом. Вона робить автентичні такі чаї, пані Тетяна. До речі, часто я беру в неї чай і насолоджуюсь цим чаєм на своїй лавандовій локації.
Щодо лавандової локації, запах, от ми сидимо, і я відчуваю цей такий насичений аромат лаванди. Е, як вам, враховуючи те, що ви тут працюєте щоденно?
Коли на відкритому повітрі, то я його майже вже не відчуваю, я до нього звикла. Я можу відчути запах, коли я знаходжуся в місті е, запилених вулиць. От, тому що я звикла до свіжого повітря тут в селі. До лаванди запах на відкритому просторі нормальне відношення, і я його майже не відчуваю. Разом з тим, коли закритий простір і велика кількість лаванди, то я відчуваю першіння в горлі. Мають бути відкриті вікна, або, як варіант, це просто робити ці букети на вулиці. Ну, коли велика кількість, це я просто висновок з минулого року робила. Бо вдень я зрізала, а вночі я робила букети. То вже в цьому році, якщо будуть замовлення на букети, то я буду в великій кількості, я буду просто це робити на вулиці під навісом.
Угу. А, враховуючи те, що от мрія реалізована, але через таку важку працю.
Що ви відчуваєте, коли перебуваєте на цьому полі?
По-перше, ніхто не казав, що буде легко. Ви знаєте, я завжди порівнюю якусь роботу або власну справу, або реалізацію мрії через процес народження дитини. Ніхто не казав, що буде легко. Перше, з чим зустрічається дитинка, коли народжується, вона проходить пологові шляхи. Це природні, да, пологи. Так і тут. Я починала з нуля, це страхи, але це впевненість в тому, що все має получитися. Віра в те, що має получитися. Віра е, в власні сили, власну спроможність, віра в те, що ті люди, які долучаються через навчання, через просто у тебе все вийде, це теж підсилює. Плюс я не стісняюся проговорювати ротом і питати поради, якщо щось в мене не виходить. Я дзвоню тій дівчині, у якої я брала лаванду, і перепитую: слухай, кажу, у мене от з кущиком така біда трапилась, що це може бути? Вона каже, це морози так повпливали, нічого страшного. Ну, тобто я питаю поради. І е, найбільша подяка і віра в те, що наші захисники, е, вони нас бережуть, тому коли навіть над нами летять шахеди, і я працюю в полі, я собі просто, ну, як підняла голову, я знаю, що він, він досягне своєї цілі, і я не можу, ну, не буду бігти в укриття. Ну, по суті, укриття тут такого і немає. Може, просто віра. Скажімо так, просто віра. А відчуваю, відчуваю гордість за те, що, кажуть, жінки не можуть, місце жінки тільки на кухні, або місце жінки це біля дітей, а місце там тільки е, прання білизни, не знаю, пригот... ну, не знаю. Жінка може багато насправді. Просто треба вірити в це і підтримувати. І мати коло підтримки поруч.
Коло підтримки, от розкажіть детальніше про нього.
Коло підтримки.
Тому що воно розширилося, так розумію, разом із фахівчинями, які теж вирощують лаванду, оскільки, ну, от ви говорили про це.
Так, коло підтримки в мене велике. Це дівчата, з якими я познайомилась в двадцять другому році, коли почалось повномасштабне вторгнення. Це волонтерки, це дівчата-подружки, які допомагали мені садити кущі. Вони приходили, казали, ну що тут тобі допомогти? Ага, хтось лопату тримає, хтось водичку носить. Це дівчина, з якою я безпосередньо познайомилась на власному полі. Вона приїхала, каже, ну, е, я почула, що треба допомога, от я прийшла. Я кажу, добре, Альона, дякую їй теж дуже. Це дівчата з громадського сектору, які теж підтримують, і інформаційно підтримують, і теж вірою в те, що все буде ок. І вчора, наприклад, у мене була зустріч в одному закладі, де на столах у них, це заклад, це готель в місті Києві, і у них на столах стоїть лаванда, але вона має такі дуже, знаєте, Такий вигляд, що хочеться обняти і плакати. Я просто підійшла і сказала, що дивіться, я є власницею лавандового поля, я можу вам запропонувати свою лаванду для того, щоб ви прикрашали свій заклад і покращували настрій ваших відвідувачів. От. У мене є пропозиція. Я не нав'язуюсь, я маю можливості. А чи люди використають, чи не використають, то вже їхня справа. Ну, тільки через підтримку все це я роблю, бо коли руки опускаються, коли сил немає, коли фізично важко, коли тіло болить, душа болить, коли втрати ми маємо, втрати друзів, втрати знайомих, взагалі втрати в країні, то важко себе одній підтримати. То тут, тут комплекс цілий. Я не можу виокремити когось ну, одну або одного. Ні. Саме головне в даній, ну, мені здається, це віра. Бо коли кажуть, що це ти задумала, ти займайся, а я тобі не буду, я не буду ані мішатися, ані допомагати, ані підтримувати, от тоді зневіра дуже швидко приходить. Ну, разом з тим перекривається це все колом підтримки.
Мгм. Пані Ольго, і на завершення, от е, як розпочати втілювати свою мрію в життя? Як от із поля, на якому були уламки снарядів російських, розпочати вирощувати свою мрію?
Якщо конкретно мій випадок, це просто прийняти рішення. Прийняти рішення, чи я готова. І навіть тоді, коли ти розумієш, що я не зовсім готова, тому що одразу ж грошей немає, людей немає, підтримки немає, то не треба казати собі ні. Треба задати ще питання, це дійсно твоя мрія, це дійсно ти хочеш це зробити? І коли ти для себе визначаєш, що так, дійсно, я хочу з бажання, тоді ти шукаєш можливості. А можливості на сьогоднішній день це може бути і збір, ну, наприклад, у мене немає грошей, але є ідея, мрія. Я про це говорю, проговорювати ротом. Можливо, є люди, які теж хочуть долучитися до цієї мрії, просто не мають землі, наприклад, да? А хочуть приходити. У нас дівчата, які засаджували це поле, вони можуть безоплатно приходити і відвідувати його. А, можливо, це написання якихось проєктів. Ну, не боятися. Не боятися. Починати треба. Навчання обов'язково, тому що про бізнес я ж нічого не знала, я не бізнесменка. Я фельдшерка за фахом, я мама, я українка, я жінка. Я не бізнесменка. Мені простіше віддати, подарувати, пригостити. Я продавати не вмію. Ну, буду вчитися, тому що вчать цьому.
Пані Ольго, я вам дякую за цю розмову, за те, що поділилися такими своїми секретами, як досягти своєї мрії. І дякую за те, що ми побачили цю мрію безпосередньо на Українському радіо Чернігів.
Дякую вам. Завжди рада вас бачити. Приходьте в гості.
Дякуємо.
Дякую.